Чи можна психологу-психотерапевту плакати на сесії? Мені цікава ваша думка, а я розкажу про свій досвід. Я ділю сльози по моїй шкалі різновидів сліз на два типи: сльози співпереживання і сльози істерика. Ну, така прям сльози, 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 сльозні. Терапевту, я вважаю, і я так роблю, можна пустити скупу навіть терапевтичну таку сльозу, знаєте, така, щоб котилася. І така вона була дуже, дуже така пронизлива. Можуть мокріти очі, можуть, ну, трошки з'являтися, проявлятися сльози. Це нормально, це людяність того, що я співпереживаю і своєю душею доторкаюся до клієнта. Це, звісно, можна назвати ще конфлюенцією, але не будемо про це. Ну, це вже ще, ще далі в дебрі. Але, звісно, якщо розридатися і клієнт почне вже заспокоювати чи не розуміти, що взагалі відбувається в терапії і хто тут клієнт, то, звісно, такого робити не можна. Якщо, ну, прям захлинають такі емоції у терапевта, то, то це дуже такий, такий червоний, такий, виходимо з транспарантом червоного кольору і біжимо до супервізії і вирішуємо свої якісь питання. До супервізії і до терапевта свого особистого, тому що, значить, там якась така серйозна історія. Я не чула на своєму досвіді, щоб прям таке відбувалося на сесіях, у мене такого також не було, але пустить терапевтичну сльозу людяну і того, що я співпереживаю. А, в мене ще були сльози радості. От, я прям до сліз було таке, раділа за клієнта, за його досягнення деякі.